Пане Юрію, е, про перемир'я. Е, Я розумію, там зарядити, о, давайте ми там на півдні, там, чи там на півдоби, чи там на півтори доби. Все ж таки, е, от, ну, є заяви. Ціна цим заявам з боку Кремля, що от ми давайте там, давайте.
Поки що ніяк.
Вони кажуть, давайте, і все летить.
Поки що ціна ніяка, тому що а, я думаю, що якщо вони погодяться на термін перемир'я в тридцять днів, а, то це вже буде означати, що вони підуть далі. І це буде час для старту дуже глибоких перемовин. І в чому найбільша проблема? Тому що вони ж це сприймають окуповані території вже як свої, і вони будуть з цієї позиції говорити. А ми будемо сприймати це з позиції того, щоб не погіршити свою ситуацію і забезпечити якусь безпеку цим прифронтовим районам і подивитися, що буде чи не буде якась сіра зона. Чому сіра зона?
На п'ятнадцять кілометрів туди, на п'ятнадцять сюди, і десь от тридцять кілометрів оця от зона.
Поясню. Саме так. Саме так.
Але вся проблема в тому, що це наша територія.
З більшим розвитком дронів, з більшим розвитком дронів ця територія може, умовно кажучи, розширюватися, тому що якщо щось буде лізти, то ми будемо знищувати, і вони будуть старатися знищувати.
М.
Так, наші дрони швидше розвиваються, ніж їхні, але все одно вони в них є, тому вони можуть брати кількістю, там, а не якістю і так далі.
Угу.
Тому так, ця, ця лінія, вона існує. Питання не стоїть навіть в який бік, що, питання стоїть розмежування чи обхід великих населених пунктів, більших, менших населених пунктів, так, бо можуть бути села, де, умовно, люди, напевно, вже всі виїхали, може там якихось п'ять стійких залишилося, не знаю, як вони там, чесно кажучи, виживають, але є Покровськ, Торецьк, інші якісь міста, які входять в цю от фронтову зону, так би мовити.
Ну так.
От з ними буде найважче домовлятися, тому що як не крути, якщо ми кардинально не можемо вибити москалів з нашої землі, то з технічної точки зору треба буде домовлятися про цей тимчасовий контроль і правила цього якогось контролю. Більш того, я не вірю в жодну якусь міжнародну наглядову місію, не знаю, ООН чи ще там хтось, хто точно буде виконувати свої функції.
А у нас от